Допомогу двадцять першого березня я там був. Мої два сина там. Менший важкоранений, нагороджений. І я маю повне право бути в цьому кабінеті і висловлювати свою думку свої п'ятдесят вісім років про те, що сьогодні повинно бути зміни. Сьогодні Василь Іванович, честь хвала йому, він багато зробив. Но на даному етапі не такі люди повинні очолювати район на даному етапі. Він термінатор. Повірте мені, я дванадцять років. У мене пальців не вистачить на руках, скільки, скільки я працював. Мене ніхто не зігнув, і я один з сільських голів, який приїхав сюди, світився на камери, я не боюсь. Мені не страшно, я вже забувся слово боятися. Я боявся тоді, коли мій менший був в Луганському аеропорту. Я боявся страшного дзвінка. Сьогодні я прошу вас всіх зрозуміти, що час Романюка пройшов. Сьогодні прийшли, прийшли нормальні молоді хлопці, які мають досвід жити, працювати і приносити користь нашій державі. Щодо зауваження, що е, хтось когось звинувачує, що президент не так, президент дуже далеко, він багато не знає, багато не чує. Можливо, не з того, не ту інформацію їм дали. Але, повірте, люди добрі, не можна сьогодні таких людей пускати у владу. Достатньо і досить. Я прошу вас це взяти до уваги.
Громадська організація «Українське козацтво», от, учасник бойових дій зони АТО, батальйон «Айдар». У мене таке питання, от пані Оля передала документи. А наскільки я знаю, у нас о, начальник міліції, як Куц, да?
Марно. А,
Ні, ні, я маю в виду Вінницький. Він же ж мав попадати під люстрацію. Якщо такі люди при владі, то як вони будуть розбиратися з такими кримінальними справами, допустимо, да, правильно?
Через те вони кілька років їх просто там приховали і все.
От. Ой, такі люди, ми, люди висловлюють, висловлюють свою думку, от як я неоднократно казав, усі мають право, дійсно, час змін настав, от пора міняти оцих всіх. Але як люди можуть свого добитися, якщо подають документи в органи внутрішніх справ в рамках чинного законодавства чи в прокуратуру, а там же сидять ті ж самі. Ну, я думаю, що це абсурд, треба починати спочатку звідси, тому що це буде лбом по столу будемо. Будемо передавати, воно все буде глушитися і складатися на полочках. От, тому я думаю, що було би правильно о, іще почати знімати людей, які тут дійсно попадають під люстрацію, таких як Куций, який тут о, неоднократно кришував ігрові автомати, що я особисто з Анатолієм Дмитровичем закривали їх з зони АТО, я дзвонив Анатолію Дмитровичу, на вокзалі ігрові автомати круглосуточні, Куцому були по барабану. Анатолій Дмитрович разом із цим Моренець, да, це Ігор, обласний міліціонер, їхали туди і закривали. Тому, до чого я це все хочу сказати? Тому то, що ви будете подавати ці документи, воно не буде нічого, тому що там же сидять ті ж самі люди, просто буде полочка йти. Якісь треба другі міри дії підіймати.
Можна я відповім на твоє питання?
Ми колись гуртом на Майдані прийняли рішення. Да? Нас стояли мільйони, якщо пересчитати нас всіх, хто їздив хоча б один день на той Майдан і приймав участь. Да? Так от ми, ми хотіли якихось змін. Але на сьогоднішній день людей, яких ми хотіли поміняти, в них є гроші, в них все ж таки залишається влада, в них залишається величезний ресурс. І не так просто забрати людину, яка, наприклад, на посаді заробляє п'ятдесят тисяч доларів, сто тисяч доларів, за рахунок хабарів. Вона включить все, що можна зробити. Я зараз це говорю не про е, правоохоронні органи, а взагалі. І через це систему, яку вирощували двадцять три роки, її дуже важко зламати. Але якщо ми сьогодні, крок за кроком, відпускаючи старі кадри і обновлюючи цю систему, спробуємо будувати цю країну, то нам кожному не буде стидно в очі подивитися своїм дітям. Що ми залишимо? Давайте так, якщо ми от таких, невже немає незап'ятнаних кандидатур, або хоча б менше зап'ятнаних? Невже немає, от, от чесно, я тепличани, ви можете дітям своїм, своїм пояснити, от, хто керує районом от, на основі цих документів? От хто цей дядько? Да? От, коли ми були малими, нам казали, що дядя-міліціонер – це хороший дядя, який має захищати тебе. Він правоохоронець. Все змінилося. А начальник, той, який керує областю, районом і так далі, він має бути людиною. Ми маємо показувати дітям і казати, от виростеш, будеш гарно вчитися, будеш теж так от керувати, будеш, от від тебе будуть залежати долі людей. Як пояснити, наприклад, дитині, теплицьким дітям, хто буде керувати їхніми долями? Як ми сьогодні бачимо, і Анатолій Дмитрович, ви знаєте про ситуацію в школі номер два, от, що там відбулося. От, і це було теж не без участі цієї людини. І на сьогоднішній день Чечельницький, який спровокував виїзд одинадцяти дітей в сільську школу Степлика, кілька із них інваліди. І батьки їх з Теплика, теплицькі люди, возять в сусіднє село Степанівку, от, для того, щоб діти якось вчилися. Дітей не допускали до школи місяць. Це, вибачте, що ми, феодалізм, рабовласницька країна чи що. На сьогоднішній день Чечельницький керує е, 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 освітою в районі. От. І да, відкрита кримінальна справа.
Відкрита кримінальна справа.
Ця, люда, ця людина керує е, вчителями, е, які вчать дітей.
Підробку документів.
Яку ми освіту дамо дітям? Яку ми хочемо державу, коли такі керівники назначаються? Ну невже серед нас, українців, оце найкраще?
В будь-якому, в будь-якому випадку, якщо так стається, чому от громадськість все ж таки влада не, не чує?
Так, ще хочете щось додати?
Чому ми от, ну, доходимо до того, що ми вже вчора були поруч, сьогодні ми